Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про вдячність роду. Мене звати Антоніна Скоромна, я психолог, і я займаюся дослідженням свого родоводу, склала велике родове дерево, і так само я ще цікавлюсь психологічними причинами, психологічними аспектами дослідження роду. І сьогодні ми поговоримо про вдячність, про те, як вдячність впливає на вас, на ваше життя і чому вона важлива для ваших предків. За нашими плечами стоять сотні тисячі людей. Це ті люди, завдяки яким ми народилися. І вони точно бажали добра своїм нащадкам. Те, що вони робили, вони хотіли, щоб їхні діти жили краще. Вони хотіли, намагалися зробити для своїх дітей кращі умови життя, навчити їх виживати в цьому світі і бути щасливими. Однозначно, у них не все виходило, і були якісь певні труднощі, були конфлікти, були важкі часи. І коли ми зараз з вами живемо ось в сьогоднішньому дні, ми маємо розуміти, що ті люди, які жили до нас, вони бажали нам добра. І те, що їм важливо, важливо, щоб про них пам'ятали і визнавали їхній внесок. Навіть якщо колись вони могли бути там неправими, помилялися, робили дурниці і так далі. І зараз, коли ми з вами починаємо досліджувати свій рід і звертатися туди до минулого, ми можемо більше дізнаватися про цих людей, більше їх пізнавати, і, практикуючи вдячність, ми можемо підтримувати наш рід і добре впливати на наше самопочуття. Практика вдячності, вона корисна тим, що вона допомагає нам знижувати наш стрес, наше хвилювання, відчувати себе більш комфортно і впевнено. І уявіть, що ви стоїте, а за вашою спиною багато людей, які вас підтримують. Скажіть, це ж дає те відчуття опори, якого нам інколи не вистачає. Є дуже багато людей, які на твоєму боці, є дуже багато людей, які хочуть тобі допомогти. І коли ми робимо акцент на цьому, тоді зрозуміло, що нам теж хочеться подякувати цим людям за те, що вони були, за те, як вони жили і те, чому вони нас навчили. Як ми можемо дякувати? Ми можемо дякувати через певні дії, наприклад, через складання роду, через дослідження, через записування історії, через збереження якихось важливих традицій, через збереження певних речей, які були важливі і передавалися від покоління з покоління.
І навіть періодично ми можемо це робити і на рівні психологічному. Це можуть бути, наприклад, практики медитації, візуалізації, написання листів, проживання тих відчуттів, де ви просто від себе дякуєте своїм предкам. Поговоримо зараз трохи про це детальніше. Отже, як складання родоводу вам в цьому може допомогти. Коли ви записуєте тих людей, яких ви знаєте, яких знають ваші предки, ви таким чином зберігаєте про них пам'ять. І насправді це дуже важливо знати, кому ми дякуємо. Тому дослідження роду, воно точно буде тим сигналом вдячності, тим актом вдячності, яким ви показуєте причетність до свого роду. Ось, наприклад, мій досвід складання родоводу показує мені, як мої зусилля в дослідженні роду обертаються мені з позитивними змінами в моєму житті. Крім того, ви можете продовжувати традиції, які були у вас в сім'ї. Це може бути не абсолютно повністю дублювання життя, але якщо у вас із кимось був тісний контакт, або хтось у вашій сім'ї був дуже важливий, хто так прямо тримав сім'ю, і це можуть бути якісь дії, наприклад, там спільні зустрічі на Різдво, чи коли там всі з'їжджаються в певний день, чи приготування якихось страв. Ось, наприклад, я зараз готую калиту на Андрія, так як готувала моя бабуся. І я розумію, що, ну, в принципі, я можу піти купити там один раз на рік її. Але для мене це така підтримка сімейних традицій, яка мені подобається, яка моїм дітям подобається. І таким чином я ніби із вдячністю говорю своїй бабусі, продовжуючи її справу. Дякую за те, що вона мене навчила і що в нас ось була така традиція, що ми так в дитинстві робили, і я зараз продовжую це робити. Ще один спосіб виразити вдячність своєму роду – це може бути лист вдячності. Тоді, коли ми сідаємо і пишемо вдячність тим, хто був перед нами. Вдячність за те, що вони вижили, що вони справилися, що вони змогли передати нам якусь мудрість, могли передати нам цінності, на що ми спираємося. Дещо з цього може вже бути застарілим. Наше життя змінюється, і ті цінності, які, наприклад, були 100 років назад і зараз, це дуже різне. Але є те, що є корисним. І ось за корисне ми можемо дякувати. А за те, що нам зараз не корисне, ми можемо від цього відмовлятися. Бо, знаєте, я так помічаю, що деякі люди думають, що якщо вони практикують вдячність, то вони не повинні помічати якихось труднощів, які в них були. Насправді це досить однобоко, тому що наше життя наскільки багатогранне, і Наші предки – це живі люди, які робили помилки, які можуть бути там їхні рекомендації зараз вже не актуальні. Тому ми дякуємо за те, що для нас корисно. І лист вдячності – це може бути таким вашим емоційним зв'язком з вашими предками. Наступне, що ми можемо робити, це малювати. Тобто ви можете сісти, намалювати образ вашого роду, відзначити там тих людей, яким ви вдячні, і зберегти це ось в такому вигляді, щоб вам нагадувало, щоб ви могли періодично згадувати про тих людей, від яких ви отримали якісь риси характеру, якийсь досвід, якісь повчання. Із тих варіантів, які я озвучила, виберіть той, який найбільш подобається вам, те, що ви б зараз хотіли зробити. Тут важливо, щоб ви не змушували себе виконувати будь-яку з цих технік. Прислухайтеся, що вам відгукується, і виконайте це, щоб вам підказала ваша інтуїція, щоб вам ваші відчуття підказали, в яку сторону вам рухатися. Уявіть, що ваш рід – це велике дерево. І досліджуючи ваше коріння і дякуючи тому корінню, яке тримає все це дерево, ви зараз живете, ви зараз продовжуєте свій рід. Відчуйте, що ви можете їм подякувати щиро, і це дасть вам ще більше сил, ще більше ресурсу і ще більше можливостей. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. І побачимось!